Агатангел Кримський та Лариса Косач, Леся Українка, народилися в один 1871 рік на Волині. Агатангел Кримський народився 15 січня у Володимирі Волинському, Леся Українка 25 лютого у Новограді Волинському. Їм судилося не лише жити в один час, а й стати близькими духовно на довгі роки.
Велику роль у формуванні Агатангела Кримського відіграли ідеї Михайла Драгоманова, рідного дядька Лесі Українки. Його слово, за спогадами Кримського, осяяло новим світлом і змусило свідомо та жадібно ухопитися за українство. Один із старших товаришів Кримського, учень колегії Павла Галагана Павло Тучапський, показав йому вірші й переклади з Генріха Гейне юної Лариси Косач, доньки Олени Пчілки. Серед них був вірш «Чого так поблідли ті рожі ясні?». Він глибоко схвилював Кримського. Пізніше він згадає.
Це було моє найперше враження від Лесі Українки. Гейне, світовий поет, перекладається українською мовою. Яка радість!
Невдовзі доля звела їх наживо. На концерті Миколи Лисенка в театрі Бергоньє в Києві Павло Тучапський запропонував Агатангелові познайомитися з Оленою Пчілкою. За лаштунками Кримський розповів їй, що Лесині вірші в колегії справили справжній фурор, їх співали, ними захоплювалися. І тоді Ольга Петрівна сказала:
Ну, коли вам так сподобався той вірш, то ось вам і авторка, познайомтесь. Перед ним стояла зовсім юна дівчина, 16-річна Леся, що виглядала ще молодшою. Вони зніяковіли і лише після нагадування подали один одному руки. Попереду була справжня дружба.
Коли 20 червня 1895 року Михайло Драгоманов помер у Софії, ця звістка глибоко вразила Кримського. Його некролог настільки зворушив Лесю Українку, що вона написала: «Я дуже хотіла б пізнати сього щирого хлопця».
Леся Українка звернулася до Агатангела Кримського з листом перша, і цей лист Лесі став початком справжньої дружби.
Їхнє повторне особисте знайомство відбулося 1896 року на вечорі літературно-артистичного товариства в Києві, де Кримський зустрівся з усією родиною Косачів.
Відтоді вони стали щирими порадниками одне для одного. Кримський у питаннях сходознавства, давньої історії, філології, Леся Українка у питаннях літератури, стилю, творчої відваги.
Агатангел Кримський згадував, що вони з Лесею Українкою були близькими друзями протягом багатьох років, до останнього дня її життя. І ця дружба стала однією з тих невидимих ниток, що тримали українську культуру на зламі століть.